Так, залишається у нас хвилина. Хвилина для того, щоб хлопці визначилися, куди вони будуть падати. У нас іде четверта мапа, мапа Taego. Так, ми бачимо, у нас три спота. Літачок трішки по-другому у нас летить. Мені цікаво, буде хтось падати на палас, на термінал, тому що це такі споти, де постійно іде fight. Скільки туди буде тім падати і чи хлопці готові. Я думаю, що хлопцям, які знаходяться внизу таблиці, потрібно туди падати, тому що їм потрібно виходити хоча б в вісімку, здобувати якісь кіли, тому що якщо вони будуть падати десь в кінець і на ротаціях будуть гинути, то вони взагалі нічого не отримають. 15 секунд залишається, хлопці, скоро будемо їхати, летіти, летіти. Це буде круто.
Я думаю, там може півкарти полягти зараз, <laughs> в моменті. Мене сьогодні питали за лутспоти, чи будуть на цьому турнірі лутспоти. Ні, лутспотів поки не буде. Я поки не бачу сенсу в лутспотах, тому що в нас нема такого серйозного балансу. Типу, не всі команди зовсім рівні, і недобросовісні команди можуть пригати на трішки слабші, тому лутспоти поки не вводимо. Я не буду їх вводити до моменту, поки ми не придумаємо, як це можна контролювати.
100%.
Вау! Там якийсь донат ще залетів. 1000 гривень. Не знаю від кого. Від якогось котика. Але дуже дякую за те, що ви задонатили таку величезну суму. Щас я гляну.
Дякуємо котику, який задонатив 1000 гривень. Дякуємо йому. Це дуже круто, це дуже велика і потужна підтримка. Це дякуємо, дякую. Що тут можна сказати? Тільки дякуємо.
А ми знаємо, хто це. Це пан Артік, це легенда. Легенда. Він грав за Тризубів і за багато інших команд на наших турнірах. Дуже сильний воїн. Пан Артік, дуже дякую. Обняв, обняв, а пан Олег ще й стиснув трішки. <laughs>
Так. Прям так добре-добре стиснув. Так, що у нас ми бачимо? На термінал. Хто у нас на термінал? Ікла впали у нас на термінал. Так?
Не бояться.
Поряд хто у нас? Не бояться хлопці, вони впали туди в соло.
Серйозно? Тут що серйозно? Тут команда повстанців, правильно так, повстанці. Ну, термінал поки чисто, я думаю,
Ти знаєш, я тобі скажу, команда повстанців зараз зайняла дуже крутий спот, тому що, не знаючи, куди піде зона, вони дуже близько до мосту, ну, через який можна провести швидку ротацію. Дуже крутий спот. Мені дуже подобається нижче термінала оцей спот. Що у нас тут по Хосані? У нас команда Вікторів Хосані з джишками.
Як?
А, Гопотянки.
Гопотянки.
Команда Гопотянки.
Гопотянки.
Я б радив би командам Гопотянки <laughs> сідати на велосипеди і їхати <laughs> звідси подалі.
<laughs>
І ти бачиш, вони взяли маленький квадрат. Я не знаю, чи вистачить і там їм лута на всіх чотирьох, але я надіюсь. А ти лут ставив X3, чи хто складав? Чи.
Це ж кіберспортивний режим, там нічого не потрібно ставити, там все налаштовано.
А, так,
Я би насправді хотів, щоб ця команда зараз себе показала, тому що ця команда, вона в дуо турнірі, оці Squire, Frizzle, LaFlame, вони займали дуже круті місця і вони дуже сильно грають.
І Влад, ти, як ти знаєш, пам'ятаєш, він минулий турнір доповнив команду Велекта, і вони дуже круто зіграли.
Так, просто я
Тому хотілося б, щоб вони зараз також показали себе. Я думаю, просто їм не пощастило в чомусь трішки, і вони та ух ти, диви, тут арта працює, нічого собі. Хто це тут запускає? Прикольно.
Букаши. Букаши запускають. Пивной Райм запускає кудись. В нього є інфа, він знає, куди хлопці впали, і намагається дати якийсь нок або пофанитись. Я не бачу грімів на карті. Куди гріми впали?
Гріми є. Ось сюди, в самий край, в безпечне місце. Сейф.
Ага.
Це у нас що тут?
Ага.
Охаянг. Да?
У нас так, Ох'янг, так, у нас заміна замість Яріка Геофіо заходить Юра Снафік.
Угу. Добре.
Так, ми бачимо перший кіл Вікторіуси.
Перший нок, перший нок, другий нок. Броджіджіюа нокає сина, Вікторіуси нокають кого? Гопотянки, да? Команду.
Гопотянки, так. То, що я казав, що їм потрібно, Гопотянкам потрібно звідти тікати дуже швидко, але вони мене не почули, на жаль.
Гопотянки.
Я думаю, зараз буде другий нок. На жаль, не влучає хаєшкою.
Ні. Не вдалося.
Але диви, як вони грамотно, вони знають, вони зібрали повністю всю інформацію. Я думаю, зараз буде один нок, і вони зараз саме перше почнуть пушити.
О!
Дає Сійко піу-піу, дає нок по Вікторіусу, але, на жаль, його не добити. Ай, помиляється! Ні, не помиляється у нас. Ер
Вікторіуси дуже злі, мабуть, після першої карти, пам'ятаєш, як їх ікла винесли на перших хвилинах. Ой-ой-ой, команду що серйозно закриває команда BroGGUA.
Так.
Не встигли подивитися.
Слухай, розійшлися. Ой-ой-ой, зараз буде помилятися Найтвіч, я думаю. В нього нема що йому кинути, в нього якби була затаймлена хаєшка, зараз ловить молотов у себе.
Ще один нок.
Не докинув, не докинув.
Ще один нок.
Залишається, я казав, він помиляється. Залишається у нас один гравець з команди Гопотянки. Це Мелнік Севен. Я думаю, що йому потрібно тікати з цього дому, але я думаю, вони вже його не відпустять. Зараз вони з маленького вікна його пікне. Диви, як файно байтить. Майже, майже нокнув. Але хлопці вже підходять, він намагається сейвитися смоком. Тут горить молік, він не може вийти. Другий молотов.
Оу. Все.
І, на жаль, він загорається. Я думаю, що він уже не вийде.
Так. Треба лікуватись було. О, добре, добре.
Вони його почули.
Жиє, жиє.
Вони його Так. Але, на жаль, він не зможе нікого підняти. Вони чули, що він випав, але вони під звук хаєшки не почули, куди він запригнув. Вони не розуміють, що він в будинку. Вони думають, що вони його шукають за забором. Сиди, друже, так, вони його, на жаль, почули. На жаль, вони його почули. Йому потрібно було не рухатися. Зривається каністра. Дає нок! Намагається відразу добити.
<laughs> Забрав.
Молодець.
Забрав з собою.
Ну, хоча б один кіл, да, хоча б один кіл. Хоча б один кіл. Команда Вікторіуса закриває команду Гопотянки.
Так, там ікла забрали, да? Одного воїна. Із команди
Букаші.
Букаші, блін, не можу прочитати.
Так. Із команди Букаші, да, Букаші склад.
Так, тут ще щось почнеться, щось почнеться. Subject 9.
Ну, намагається їх допушити. Намагається, Сабжик один в один. Але Сабжик не бачить, відразу доїдає, але пожадничав і програє файт.
Розміняли. Ого!
Дає другий нок.
Непогано. Ти знаєш,
Помиляється, помиляється, помиляється і не може втікти.
хлопці борються як воїни, молодці. Проти такої команди сильної б'ються.
Лобоглайдер залишає. Він закрив. Добиває, залишається хто в нас один? З команди Ікла залишається один Кавасанки, але в нього 3 кила. Намагається відразу підняти.
Їм треба швидко їх пушити, бо буде їм гаплик. А, то подожди, закрита команда, правда?
А вони закрили, закрили. А, вони закрили, ми пропустили це.
Боже, такий хаос.
Ми це пропустили.
Це.
Трошки худ працював погано в пабзі, на жаль. Ми не побачили, що він закрив. А я такий радий, думав, що він залишився один в один.
Yes.
Так, чекаю. Ну, я думаю, не буде проблем, так.
Я просто подивився, що висвітився логотип Ікла, я думав, що їх закрили, а все навпаки.
Так, навпаки.
Тому молодці.
А ти бачиш, воно один раз висвітлюється так, один раз так. Ну нічого, так. Екзешки зараз на мості. Нокають Олексія 28-75, але в спину їм настрілюють, добивають відразу WWW, залишаються в них два гравця.
Це ця команда, про яку я говорив на початку, пам'ятаєш?
І вони... Так. Це ти казав, що це хлопці, які в турнірі дуже круто грали.
No Cap Squad.
No cap squad. Ти бачиш? Дивися, що роблять з екзешками. Третя карта, їх закривають без шансів.
Ой, на жадність.
Так, намагався його добити, але, на жаль.
Піцик. Пуцік. Пуцік.
Його нокнули, а він добігає.
Як він проїхав?
Ти бачиш?
Боже мій, проїхав, просто утік.
Повстанці, я тобі скажу, як вони поїхали. Дивися, по ним стріляли екзешки, вони були в смоках, він бачить, що він опинився в бутерброді, він сів в автомобіль і просто через смоки проїхав. І вони його не вибили. Він зробив все дуже круто, якщо він зараз заїде в зону і просто ляже, але якщо він ще підібрав як чийсь чіп, то це буде дуже круто. Він зараз ще когось підніме. Команда No Cap, я думаю, зараз нокне X-Mail. Не нокне, не пощастило, не пощастило.
Ай-яй-яй, чуть-чуть.
Просто я.
Так, поки вони тут файтяться, треба подивитися, де намічаються.
А хто у нас на призоні? Хто у нас на призоні? Вони вже сидять там 8 хвилин. Вони туди впали, вони там 8 хвилин. Я думаю, вони чекають прок зони і будуть на парашуті летіти. 100%. Вони б вже робили ротацію, тому що там дуже багато автомобілів. А можливо, у них нема парашута. Але чому вони 8 хвилин луталися там так довго?
Це медійна. Це медійна команда. Не питай.
Я понял. Вони собі, в них своя. Диви, ти бачиш?
Не свій вайб.
Так, no caps тут. Нокають, нокають вони. Боже, скільки ноків, вони ловлять всю ротацію. Молодці хлопці.
Ще один кіл і закривають, наскільки я розумію.
Так, у нас Сквейр знаходиться в ноці. Я думаю, що його піднімлять.
А
Повстанці піднімаються також.
тут десь воїн має підходити. Ось він.
Його вже не піднімуть, його вже не встигнуть підняти. Тим паче, просто я пушу зараз, другий гравець не вспіє захилитися, в нього є хай.
Ай-яй-яй.
Це зриває Лафлейм, зриває, добиває хлопців із команди повстанці. На жаль, хлопці. Але ми вітаємо команду повстанців, 6 кілів уже хлопців є на початку карти.
Красиво.
Дуже, дуже добре. Так, це у нас Кіберлайнс, так? Заходив я до хлопців, вони зробили, по-моєму, заміну. Піднімають у нас Сквейра.
No cap Team, да, squad має.
Те, що я казав, дивися, те, що я казав, хлопці, які були на призоні, чекали під прок, визвали собі вони парашутик, зараз будуть падати. Але куди вони будуть падати, я не знаю. Всі кемпи уже. Ти розумієш, тут така ситуація, що і хочеш під прок впасти в другу зону, але вже тут так швидко все і плине, що всі команди вже зайняли майже всі круті споти. І я навіть не знаю, куди їм падати. Диви, весь центр мапи зайнятий. Куди хлопці будуть падати, я не маю ніякої уяви.
Ну, будемо дивились. Треба десь подалі відпригати, десь з краю. Ну, не знаю, не знаю.
Я думаю, можливо, вони впадуть в ліс на гору, там, де дроп, але там хлопці лутають, і Шауті там стоїть з Коте, із клану.
Краще на літак не натискати, правильно?
Будемо дивитися. Ні, я думаю, що все буде добре, але цікаво, куди хлопці впадуть, розумієш?
<laughs>
Цікаво, мені хочеться подивитися, куди вони будуть падати, тому що зараз буде дуже цікаво.
Зараз гляну.
Дві команди знаходяться поряд, майже всі команди знаходяться в центрі мапи, і вони дивляться друг на друга, між ними йде файт. І чи побачать вони хлопці, які будуть зараз приземлятися? Ну, я думаю, що в них шанс падати на Хосан, тому що там дуже багато будинків, я думаю, вони на 4 оцих трьохетажки впадуть, вони це й роблять.
Ай-яй-яй.
Але вони Вікторіуси намагаються Дестіна нокнути. А у них також заміна, так? У них Дестіна ж, по-моєму, не грала.
Ні, це дівчинка. А вона замінила цього Волоха найсильнішого. Добре?
Так.
Най буде, най буде.
Це добре. Ковалєвич нокає у нас 2х X2. Де твої хлопці розійшлися. Але Вікторіуси, вони бачили, куди впали, вони, дивися, на впевненому просто біжать їх пушити. Не бояться. Але я тобі скажу, вони їм нічого не зроблять. Тому що хлопці всі знаходяться на кришах, я надіюсь, так. Всі знаходяться на кришах, але я не знаю, чи в них є щити. Ой-ой-ой-ой-ой! Просто лягти! Помиляється у нас Нівакі, на жаль.
Вони вже там вбивали одну команду, тому для них, я думаю, не проблема.
Вони ж пушили, ти розумієш? Я думаю, якщо вони впали 2-2 по кришам, те, що їм потрібно було зробити, 2-2 по кришам впасти, хоча б вони могли там берегтися, розумієш? Команда Грім, Біквіла на ротації, самого сильного команди Грім Immortals ловили на ротації. Вбивають хлопців. На жаль, три ноки, так.
Боже.
Кирюха тут сам сидить, по ньому, напевно, немає інфи, вже є по ньому інфа. Він виходить, намагається якось зіграти по-хитрому.
Треба допомога йому, бо він не справиться сам.
Не справиться, не справиться.
Там два.
Залітає, ой, хаєшка, яка невкусна залітає на Богдоса. Не бачу, став стрім, бачу. Серебаня просто лежить. На жаль, Серебаню ніндзя Міша нокає. Добиває сразу.
Богдос один.
Так, Богдос один, але Богдос, на жаль. На жаль, команда, да.
На жаль.
Grim Immortals без скілів. Ну, бач, не було куди заїжджати, хлопці намагалися на впевненому, отримували нок по Бікфілу відразу, Бікфіла одразу добили і, на жаль, хлопці не змогли дограти. Нівакі у нас в нокі. Я так розумію, ніхто Нівакі не може підняти. Це те, що я казав, якщо ви падаєте, якщо ви займаєте будівлю зверху на криші, потрібно падати 2-2, тому що якщо ти ловиш нок, тебе просто-напросто ніхто вже не підніме. І там оцей бортик, через який ти не можеш перелізти і впасти донизу.
Кабум занокають.
Дуже великий
Пендальф нокає Кабум за лідера команди Вікторіус. Молодець. Нівакі дотікає, його не підняти ніяк. Вусіка нокає Дестіна.
пусть. Залишається двоє, добивають їх.
Дестіна добиває, да?
Залишається Анліп і Пенталь. Да. Так. Залишається у нас два гравця. Я не знаю, що команда Зіброва буде робити. Вони отримують ще один нок.
Пендальф нокнутий.
Так, Ерцен нокає Пендальфа. Ну, я думаю, що це все. Там, думаю, щас блюшка полетить, 100% надобив. Щоб так. Дві! Все, це кінцева.
Ой-ой-ой, все.
Тут не врятуватися.
Ні.
Закінчується команда Зіброва. Вони просиділи 8 хвилин на Хосан Прізоні, протікали вони <chuckles> другу зону і прилетіли на Вікторісів. Ну, хто знав, що в тому споті знаходиться команда Вікторіас, які самі сильні хлопці. На жаль, нічого. Ну, що ми можемо зробити? Хлопцям пощастить, я думаю, на другій мапі. Так, тут команда у нас Dead Horizon намагається заїхати хоч кудись зону, знайти собі місце. Так, Бро GG, дивимося. Тут гріми вмирали, вони заїжджають також сюди.
Боже, який мув кіберспортсмена.
Ковалєвич! Ковалєвич нокає так. Круто, круто, нокає Ніндзя Мішу. На прикритті тінь нокає другого. Молодці хлопці, все, вони розійшлися. Все.
Гарно, гарно розійшлись.
Ти розумієш, що їх не зупинити. Все.
Гарна хаєшка.
Ой-ой-ой-ой-ой, Коша, яку закидає трьохочкову Кобі Брайант. Свої кращі роки Бро GG закриває команду. Let it snow, let it snow, let it snow.
Let it snow, let it snow.
<laughs>
<laughs>
Круто, хлопці, вони 9 кілів. Подиви, уже Бро GG 9 кілів. І вони вибили собі дуже, дуже файний компаунд, дуже файний. Так, що у нас тут? Ікла. 0 кілів, на жаль, але вони в зоні.
Вони бачать у нас команду. Що у нас там за команда, бо я не бачив. Це у нас команда Парабелум, так? Якщо я не помиляюсь.
Так.
Намагається заїхати, Ну я отой такий кемп дуже важкий, ну дуже, там все прострілюється, там сіно, там, де капусту вирощують, бляха-муха, там оті кемпи я теплиці, де так, я бач, мене це слово якесь важке, я не розумію, чому.
<clears throat> Теплиці. <laughs>
Я завжди тебе питаю, то цибулю вирощували, то капусту, теплиця, так.
Значить, не села.
Дуже важко грати.
Значить, не села.
Та як це не з села, все життя майже.
А як же ти не знаєш про теплицю? Маєш знати. <laughs>
У мене ніколи не було теплиці, ні в мене, ні в батьків, розумієш?
Поняв.
Ой-ой-ой, в Тімчика уже куди Ти бачив, як Влад слайде?
Угу.
Він знає, як це робити.
Я його навчив. Сам не навчився, його навчив, поняв?
Да, в мене теж є, мені поставили бінди. Не потрібно Тімчику, я думаю, Владу просто я стрілятися з цим девайсом, з цим ганом.
Ой, маніфестор нокнутий.
Ой-ой-ой, гарно, гарно, гарно.
Сквайр. Сквайр дає джазу.
Але хлопці грамотно грають. Грають 2-2, бистро піднімаються, так що, я думаю, проблем не буде. Вони не зможуть їх допушити, тому що ті кемпи дуже важко пушити. Там з цієї сторони, з якої вони стоять, там всього-навсього одне вікно в один кемп і в друге. Якщо його закрити, то там нереально просто закинути ні хаєшку, ні синьку, нічого. Оце тако, знаєш, оці два кемпа, це такі ото нокаються, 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 тому що запушити ти практично тут не можеш, тому що там відкрита місцевість. І все. Так, що у нас тут? Ага. Unbroken файтиться у нас з ким? З екзешками. Та яка файна хаєшка була!
Екзешками. Дуже файно. Через будівлю прям.
Так, на мінус 60 хп. Але екзешки, дивися, вони вдвоєм живі. Ще двох визвали, але вони за зоною. Побачимо, чим закінчиться файт. Ой-ой-ой-ой, не побачив, не побачив, залишається 17 хп у нього. Він намагається вколоти аптеку. Намагається папа <laughs> тут файтиться.
<laughs>
Дивися, прилетіли, да, я думав, вони були визвані, а вони просто в літаку летіли. Вони прийшла допомога, нокають вони Shadow Мішку. Знають по Анброкену, по останньому, де залишається один в другому домі, залишаються. Я думаю, вони їх дограють. Як зешки сильні хлопці, я думаю, вони дограють. Цих хлопців, тим паче, 2 вже в 3 залишилися, є перевага. Якщо не зловлять якийсь нок на ротації. Ой-ой-ой-ой-ой, на мінус 98 попадає. Шайдера дуже гарний постріл, але чому не нокнув?
Вау!
Ще раз!
Хорош.
Файно! Папа вирішив ще раз пікнути. Ну, на жаль. На жаль, на жаль.
Туди би хаєшку ще, але нема.
Нема, нема, на жаль, нічого, є флешки.
Хоче спасти свого воїна. Але це буде дуже тяжко. Він постарається.
Ти знаєш, я думаю, що це буде помилка, тому що вони знають. Так, вони бачили, як він перебігав, тим паче збоку по ньому настрілюють. Все, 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 все.
Так. Закрито.
Так.
Ого!
Так, тут Ікла.
Ікла знову закусується з Вікторіусами.
Так.
Один в один, так? Поки.
Так, намагаються.
Один нокнутий, тут також один убитий. Будуть битися.
100%. Ернса вже вбили дуже так.
Вікторіусам треба заходити в зону, а ікла її оберігають.
Вони не пустять їх. Ти бачиш, він вже починає назад скіпати. Я думаю, що в нього там автомобіль стоїть. Парабелум, ти подиви, вони закривають у нас Cyber Lions. Ти бачиш, де це? Хлопці, напевно, до них приїхали з лісу. До BroGGUA також приїхали хлопці.
Так, ми.
BroGGUA закриває команду. Вона закриває команду No Caps, ти бачив? На пару, напевно.
Я дуже хотів подивитися за оцією командою. І... Ти бачиш, ти ще й попібікав.
Файно. 10 кілів.
Побібібкав.
10 кілів.
А згадай, на початку карти, яку ми команду зарядили?
Так. Так, це ти на наступній карті зарядиш грімів, добре? Будь ласка.
Постараюсь.
<laughs> Ти тільки сказав, що дуже файні хлопці, що в дуо турнірі вони дуже круто зіграли, і ми бачимо, що хлопці також.
<laughs>
Ти знаєш, я думаю, хлопці поки пристосуються, вони ж не ми ж любителі, <laughs> дорогі <laughs> телеглядачі, ми любителі, ми поки пристосуємося до гри, до цього всього. Все проходить трішки час потрібен для адаптації. Але ти бачиш, хлопці вже це яка в нас четверта, да, карта йде?
Четверта.
Так, вони вже трошки розігрілися. Молодці, вже де роблять 10 кілів, але, на жаль, двоє їх залишилося. Ну нічого.
А тут парабелуми. Я не пойму, звідки ікла. А ось ікла. Вони нокають прямо звідси. Топ-4. Топ-4. Ексів закрили.
Мені набагато цікавіший це топ-4. У нас три фул команди, які мають по 4 гравця.
Ну тут, мені здається, ікла мали би брати.
Я думаю,
На такому заряді.
я не даю, ні, не даю я 100%, да. Вони зараз зайняли круто зону, але в них, в принципі, тут один туалет і два дерева, і камінь, де вони тільки можуть грати. Але вони намагаються розтягнути, бачиш все. Ну, я думаю, що ти ж розумієш, дивися, віклів справа, дві команди. Але сама хужа ситуація, хто у нас оце, джиджишки твоїх хлопців з BroGGUA сама погана ситуація, тому що вони знаходяться в бутерброді. Вони зараз почнуть файтитися з іклами і будуть ловити ноки в спину і в бік. Те, що я сказав тобі, ти бачиш, так.
А ти що?
Те, що я сказав. На жаль, Кошу уже не підняти. Кошу добивають ікла, Савжик нокає Ковалєвича. На жаль. На жаль, так.
Закрито. А, ні. 10 вбивств Ікла. Я думав, закрили вже когось. Ого, гроза! Це дуже може вирішити фінал.
Вік 6 гроза?
Так?
Маніфестор, друже, тобі потрібно на глобалі грати, якщо ти вік 6 зажимаєш з грози.
<laughs>
Що ти тут робиш?
Тренується, тренується.
Я понял, зрозумів, зрозумів. Так, у нас з BrozoraTV залишається двоє, але хто у нас там? Ревер знаходиться чи тінь за зоною? Ревер знаходиться за зоною. Але я думаю, що по ньому дуже багато йде стрільби, я думаю, що його не пустять в зону. Ти бачиш, тут і дивляться його і NoCap, і Ікла. А, допомагає, допомагає, Реверс допомагає.
Ти бач?
Намагається. Я не знаю, ну чому ні, ця мінька не нокає? 5 шотів, але все-таки Сквера він Сквер помиляється. І намагається пройти в зону він, Реверс. По ньому зліва нашивають.
Ні, не дойде, не дойде.
Все, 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 все. Не дойдем, так.
Розгромили.
Так, BrozoraTV, на жаль, закінчується. Тут на четвертій позиції, але дуже файно хлопці зробили, вони пофайтились.
Я думаю, зараз кепів також заберуть, правда?
Так. Я думаю, так. Він залишився один, по ньому є інформація. Але дивися, у нас, виходить, Парабелум залишається також четвером.
Ікла Парабелум фінал буде.
Але що вона?
А...
Але я думаю, що в Парабелум нема шансів, тому що ти подивися, як стоять Ікла. А Парабелуми навіть не намагаються зайти в зону.
Дуже, да. Це дуже вирішить ситуацію. Цей воїн може почекати трішки, ні?
Зараз якщо Може почекати. Диви, там є дві ями. Якщо зараз Ікла займуть хоча б одну яму з цих, але якщо втору займуть, то що під зоною, під дропами, все, то буде просто капець. Ага, вони заїжджають. О! О!
Яма зайнята.
Вони мене чують! Вони мене чують, да, напевно? <chuckles> Ти зроби так, щоб вони мене не чули.
<laughs> Яма для хаєшок.
<chuckles> Ти розумієш, оці ями дуже важко пушити, тому що full open, і ти не підійдеш просто так, не кинеш хаєшку.
Все. Забрали, забрали. Але до топ-3 дойшли. Зарядили ми їх непогано.
Тут один, так 11 кілів і топ-3. На секундочку. 11 кілів і топ-3 – це 16 поінтів, на секундочку. Це дуже крутий результат.
Так.
Сайхо намагається нокнути у нас гравця. Ну, дивись, мені подобається ця розв'язка. Четверта мапа, 4 на 4. Це дуже крута повинна бути розв'язка. Ну, я вважаю так, зараз хто перший помилиться, і все.
Ну, я думаю, тут команди рівні по силі. Так, підозрюю.
Так, команди рівні, так, я за що говорю, що хто перший помилиться, і хлопці відразу почнуть. І у нас помиляється фул Т3, хто там бігає, у нас помиляється. Псайхо намагається розігріти свою МКшечку, але в нього, ти бачиш, дуже мало набоїв залишилося.
Там
Можливо, у хлопців є. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
кулемет.
Есгіс бере кулемет. Це дуже сильна зброя, дуже потужна. Але ти подивись, що роблять. Ікла намагаються У нього що, авік?
Так.
Ой-ой-ой, Кавасанки з АВП. Я думаю, що це <laughs> може вирішити дуже багато питань.
<laughs>
Тому що і Ікла, і Парабелуми, так, вони полутали дропи, що ті, що ті. Дуже багато гравців Full Т3, тому що вони знаходяться в рівних умовах. Диви. Ой-ой-ой-ой-ой.
А в того Linux. А того Linux.
Так. Але я тобі скажу, що після фікса Лінкса, то я віддав би перевагу, я думаю, АВП, АВМу, вибачаюсь, АВП то у нас в Counter-Strike, який завтра буде. Хлопці завтра, дівчата всі завтра о 7, так?
Так.
Годині у нас буде проходити турнір по CS2 Duo турнір, правильно я ще говорю?
Так.
Так, Duo турнір. Будь ласка, всіх запрошуємо на перегляд, на участь в цьому турнірі. Буде дуже круто, якщо пан Брозора запросить мене покоментувати, я покоментую з ним залюбки той турнір. Дуже буде круто, якщо хлопці зберуться. Надіюся, що хлопці зберуться, то це буде дуже круто. Також по Counter-Strike це дуже, дуже гарна <clears throat> кіберспортивна культура, я б так сказав би, тому що дуже вже на нашому ринку довгий період часу вже, да, напевно, більше 25 років, так?
Та ти що?
Коли в нас там Counter-Strike вийшов вже, я не пам'ятаю.
А я скільки себе пам'ятаю з 1.6.
Да-да.
<laughs>
А я пам'ятаю з 1.5.
Все грав. І Source, і 1.6.
Так, все грав. Всі версії Counter-Strike я грав.
Можливо, і 1.5 грав, я точно вже не скажу. Та, що в комп'ютерному клубі була, знаєш?
Ти знаєш, поки ми з тобою говорили, ми
Отак я можу відповісти.
1.6, 1.6.
Так.
В комп'ютерних з'явилася 1.6. В кого був вдома комп'ютер, той ще грав 1.5. Ти бачиш, ми з тобою, поки говорили, не побачили, що втратили команда Ікла Псайхо.
Так. Втратила дуже потужного воїна. Тепер їм буде легше.
Ну, у них залишився Кавасанки, почекай.
Але диви, диви, вони крутять, вертять, диви, як ікла розкрутили.
І вони зону тримають, розумієш? Ой-ой-ой, як получає Кавасанки, ти бачиш, получає хедшот. Звісно, в них же ж тут мало дропів, давай граємо ще дропів. Скільки в них тут тільки 50 ящиків?
Най буде. <laughs>
Парабелуми починають діяти, вони бачать, що у нас Кавасанки хілиться, вони проїжджають під камінь, дуже, дуже шикарний камінь. Я думаю, йому потрібно від... Ну, він так собі став.
Мені здається, Кавасанки має закрити. Маніфестора нокають.
Так.
<coughs>
Рознок по іклам.
Ікла поки програють цей fight. Блін, хочеться побачити, але тут уже гарячіше пішло.
Я думаю, ти можеш піднятися, тут вже така зона, що ми можемо і зверху подивитися, як тут все проходить. Так, отак буде круто. Так, вони знають, вони не добивають його. Вони намагаються підняти. Ікла програють цей fight. Якщо зараз парабелуми намагаються підняти четвертого, все. Савжик, звісно, дає інфу, що вони тут підіймаються, але, на жаль. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, все, мовчу, мовчу, мовчу. Кавасанки дає дуже крутий нок по Есгізу.
Сабжик дотікає, але хлопці, я думаю, зараз вийдуть. Сабжик повинен давати інфу.
Ні, не вдалося.
Ні. Вітаю команду Парабелум. Хлопці дуже молодці. Ти знаєш, я віддавав все-таки перевагу Іклам, але хлопці. Prodigy UA, на секундочку, 13 кілів. На секундочку.
Молодці, молодці.
Ікла 12, Ікла 12, NoCap 11 кілів, але 8 кілів і перемога дістається команді Парабелум.
Четверте місце.
Ми вітаємо хлопців з першою перемогою у цьому турнірі. Надіємося, що ця перемога буде не останньою. Хлопчики, дякуємо. Рухаємося на наступну мапу. Наступна у нас мапа, там, якщо не помиляюся, Вікенді?
Здається, Мірамар.
Мірамар, так, Мірамар, потім іде Вікенді, так?
А щас я гляну.
Все. Чекаємо, чекаємо наступну мапу.